Однокімнатна квартира, житловий комплекс Діброва Парк. Це у нас санвузол такий великий. А ось це кухня. Кухня з дуже просторим лоджією. Подивіться просто, які великі вікна. Квартира внутрішня, тому тут завжди буде тепло. Це у нас була кухня, зараз ми перейдемо до спальні. Ось тут у нас спальня. Ось так все виглядає. Це ми зараз знаходимося в другій черзі. Ось там у нас вже перша черга, яка збудована, яка скоро буде здаватись в експлуатацію. Друга черга буде здана в експлуатацію вже до кінця цього року. До речі, будівельна компанія входить в топ три у місті Івано-Франківськ. У них якість дуже і дуже хороша. Дуже гарна ціна, тому, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте або пишіть, і ми будемо з вами спілкуватись і оглядати дану квартиру.